Коли люди приходять до мене на оздоровлення, то часто я чую, я очищував чи очищувала організм від паразитів якимись там засобами, я починаю виясняти, ну і як виявляється, що це очищення по суті не відбулося. І тоді таке питання, коли можна заразитися паразитами, якщо людина очищувалася? Друзі, через 5 хвилин. Якщо ви створили в своєму організмі відповідні умови, а це закислення, процеси бродіння, гниття, неперетравлення їжі, у вас немає здорового мікробіому в кишківнику, у вас процеси травлення не відбуваються так, як потрібно, у вас не відбувається спорожнення кишківника кожного дня і в здоровому режимі, у вас одразу ж починає розростатися умовно патогенна і потрапляє в організм патогенна мікрофлора. Умовно патогенна – це та, з якою ми народилися. І якщо в організмі вашому буде створено лужне середовище, якщо буде гірке середовище, ми будемо несмачними паразитам і некомфортними, вони не будуть розвиватися і переходити свої межі. І ще потрібно завжди тримати здоровий свій мікробіом кишківника. Звичайно, потрібно скоригувати своє харчування, питний режим, лужно-кислотний баланс у вашому організмі, і тоді буде все добре, вам не будуть ніякі паразити страшними. І ще потрібно налагодити жовчовідток, тому що жовч, вона як антисептик працює проти паразитів, грибків і так далі, бактерій. Ось, якщо людина очищувалася і вона нічого не змінювала в своєму харчуванні, вона не пила лужної води, вона не вживала ферментів рослинного походження, які розщеплюють біоплівки, де маскуються паразити, де знаходяться личинки їхні. Ну, про яке очищення ви говорите? Тому, коли люди приходять до мене в групу відновлення здоров'я, ми починаємо антипаразитарне очищення, це другий крок, а не перший. Не можна починати з очищення від паразитів. Потрібно починати з детоксикації організму. Так от люди дивуються, коли вони починають знайомитися зі своїм внутрішнім світом. А тож, друзі, антипаразитарне, антигрибкове очищення має бути правильним. Це не просто попити трави, це мають бути концентрати трав, обов'язково має бути біодоступна лужна вода, антиоксиданти, те, що залуження зсередини. І тоді паразити в вашому організмі не будуть розмножуватися. Якщо ви якийсь вірус захопите, чи паличку, чи щось інше, то при тих умовах, про які я сказала, воно вийде транзитом з вашого організму. Крім того, антипаразитарні програми, якими користуюся я, мої діти, якими користуються мої багаточисленні клієнти, вони дуже гарно зміцнюють наш імунітет. А якщо у нас із кишківником все гаразд, а саме там народжується наш імунітет, так, це залежить від того, в якому стані кишківник і хто там проживає, в яку сторону він нам допомагає, у вас буде відбуватися гормональне відновлення. І навпаки, якщо ваш кишківник буде забруднений, там буде багато застійних процесів, там розростеться кандіда, інші грибки, віруси, бактерії, паразити і так далі, то кожен ваш орган і кожна клітиночка буде звідти отримати все, чим ваш кишківник багатий. Тому очищення організму потрібно здійснювати правильно і не лише антипаразитарну антигрибкову програму використовувати, а всі етапи очищення організму, тобто детокс-програму, яка налагоджує відток жовчі, роботу ШКТ, процеси травлення, яка укріплює ваші вивідні органи і підготовить організм до боротьби з паразитами. На другому кроці це буде антипаразитарна антигрибкова програма. На третьому має бути обов'язково очищення кишківника, і тут ми дочищуємо кишкових паразитів, і ваш організм відновлюється на клітинному рівні. Ви отримуєте багато енергії, здорову очищену шкіру, у вас починає відростати красиве волосся, підтягується ваша фігурка, і ви позбуваєтеся багатьох проблем по здоров'ю. Голова перестає боліти, ви краще спите, у вас легкість в тілі, у вас краще працює пам'ять, у вас свідомість краще працює. Ось так мають працювати очисні програми, і ви маєте отримувати після них результати, а не поганяли паразитів ради того, щоб їх поганяти. Мають бути результати. Якщо у вас немає результатів таких, про які я розповіла, але я ще не всі результати озвучила, про що була ваша антипаразитарна програма? Тому, друзі, хто хоче очистити організм від токсинів, шлаків, паразитів, ядів, оздоровити його і отримати власні результати, пишіть мені, дзвоніть, мої контакти в описі. Я допоможу вам зробити це правильно і результативно.